І так, друзі, всім привіт! Е, Вітаю вас на моєму каналі. Зараз я вам покажу е, класний хіміксилен, прес-форми, які були зроблені, і відлиті перші заливки. Е, По факту не максимально якісні, але також вигляд мають і цікавий вигляд, особливо дно. Мені дно подобається, тому показую, як що вийшло. Відео по факту було адресовано е, замовнику, тому я там звертаюсь на ви, але по факту е, сам сенс відео побачите, які вийшли самі деталі. Так що ж, показую.
Так, показую те, що у нас вийшло. Ось такий дах, так як ви казали. Товщина все як має бути. По розмірам годівниця, так як ми говорили, із скосом. Так, зараз бджілки мені дадуть бамблетів. Скосом до самої е, виходу бджілок. Ось така годівниця. Тут у нас вихід бджілок. Ось така картина. Так. Так, сто сорок п'ятий. Ось такий вигляд має. Так, корпуси, можливо, трішки не ідеальні, так як це перша заливка. Ну, в будь-якому випадку добре вийшли. Так, трьохсотий корпус. Так. Так, і дно. Робив точно по розмірам. І, в принципі, приглядався так, як літок у вас був, то, в принципі, трішки геморойніше, але також бомбезний вигляд. Практично оригінал. Знизу такі самі ножки, задвижка. Тут можна ставити загородку, яку вам там потрібно. Можна буде трошки розрізати, якщо треба буде ще ширшу якусь ставити, товщини не вистачає, щоб підрізати і так далі. Ну, якось так.
Так що, друзі, на цьому буду відео закінчувати. Ось такі у нас деталі вийшли. Мені подобається, мені вашу думку також цікаво почути. Якщо вам також цікаво відлиття кожної із форм, по факту можна зробити відео і вам також показати. Так як я також кожне відео знімав замовнику і показував, що і як. Тому, якщо вам цікаво, пишіть обов'язково коментарі, щоб я то знав. А на цьому буду з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!